Цікаво, що ж чекає на наших героїв у першому випробуванні. Вау, це ж усіма улюблені курячі ніжки. Зараз подивимось, як з ними впораються наші учасники. Поїхали! О, бабусю, вибач, але зараз зовсім не час спати. Ой, дякую, Джейн. Так, спершу візьмемо курку. І... Опа! Ха-ха! Ось так. Кидаємо наші ніжки на сковорідку. Не забуваємо про сіль та перець. Да. І це, на вашу думку, курячі ніжки? Зараз я все покажу. Кидаємо наші ніжки в соєвий соус. Ось так. Звичайно ж, нам знадобиться паніровка і свіжі яйця. Чудово! Збиваємо яєчка вінчиком. Ось так. Курочку замотуємо в скибочки бекону. Потім опускаємо в яйця і нарешті в паніровку. Феноменально! Ну і, звичайно ж, готувати ці ніжки ми будемо в духовці. Вуаля! Ні, це зовсім не те, що потрібно. Зараз шукаємо щось цікаве. Ні. О, а ось це вже щось незвичайне. Вау! Так цей рецепт підійде. Так, спершу візьмемо чітос. Звичайно ж. Поїхали! Так. Бум, бам, ба! Отак. Ось так. Так тобі, так. І ще трішечки. Ось. Ось тепер достатньо. Висипаємо крихти в тарілку.
Okay.
Додаємо спеції побільше. Стоп! А що це? Оу, це що, був гострий перець? Ну, гаразд. Думаю, нічого страшного. Тепер змішуємо яйця і борошно. Ну, час макати курочку в наше панування. От так. І так, здорово. Тепер опускаємо курку в киплячу олію. Ого! Схоже, курячі ніжки від бабусі вже готові. А що там у шефа? Зараз подивимось. Так, вже готово. Вау! Ці запечені ніжки мають такий апетитний вигляд. О, а це сервірування! Браво, шеф! Залишилося лише блюдо Джейн. Ого, це відро з KFC. Так, ніжки Джейн справді дуже схожі на відомі ніжки з KFC. Ну що, всі блюда готові? Яка страва вам сподобалась більше? Джейн, бабусі чи шефа? А вже ж, вибір не з простих. Ну що, час спробувати. Почну з цих ніжок. Це що? І мені не подобається. Гаразд, що там далі? Ось ці мені до вподоби. Так, спробуємо. О, ці виглядають непогано. І на смак також нічого. Ой, що це? Зачекайте. Чому так гостро? Жах. Да, я мало не влаштувала пожежу через ці ніжки. Гаразд, спробуємо ці. А, вау! Це дуже смачно, неймовірно. Так, це наш переможець. Вітаю, бабуся!
Цікаво, що Мері замовить цього разу? Нічого собі, вафлі! Сподіваюсь, наші учасники готові. Ха, це має бути легко. Для початку беремо яйця, додаємо цукор, борошно та молоко. Далі збиваємо. Тепер найцікавіше. Розливаємо наше тісто у кілька маленьких мисок. І додаємо колір. Ви тільки помилуйтеся цими яскравими відтінками. Шикарно. Тепер розливаємо наше кольорове тісто у вафельницю. Ось так. Отак. Впевнена, що Мері буде просто в захваті. Так, мої вафлі не такі яскраві, як у шефа. Зате які вони на смак. Здається, у мене ідея. Зараз ми все швиденько приготуємо. Так, добре. О, це те, що потрібно. Ха, Мері точно оцінить мої фірмові вафлі. Тепер нутелла. Ось вона. Іди-но сюди. Ідеально. О, як смачно. О, ледве не забула про молоко. Тепер перемішуємо все це. Мені здається, що я збиваю навіть краще, ніж міксер. Я природжений кухар. Упс, пробач, бабуся. Ну, час виливати цю дивосуміш у вафельницю. Ось так. О, яка краса! А мої вафлі, здається, вже готові. Який вигляд, а який аромат! Залишилось прикрасити ці вафлі збитими вершками і ягодками. Небагато сиропу для смаку. О, ось і мої найсмачніші вафлі. Що може бути краще за домашні вафлі від бабусі? Додамо трохи кленового сиропу. Ось так здорово. Ауч! Здається, опеклася. Фух, дякую, бабуся. Так, лишилося прикрасити все це збитими вершками. І сиропом, і мармеладними ведмедиками. І ще рештки печива також туди ж. Готово! Схоже, всі наші герої впоралися із завданням. Але чия ж страва виявиться кращою? Мері, тобі вирішувати. Ну що, погнали? Ох, не терпиться спробувати. Що тут у нас? Це ж бабусині вафлі. Смачно, як завжди. Так, а це що таке? І як мені це їсти? Жах який. Ого, а це що за краса? Вау! Це дуже смачно. Вибач, бабуся, але шеф цього разу був крутішим. Вітаю!
Так, ну що ж, цього разу я хочу смузі. Мене взагалі хтось почув? У нас тут челендж взагалі-то. Гей! Мері так легко роздратувати, але так важко задобрити. Сподіваюсь, у наших героїв це вийде. А в кого вийде краще, зараз дізнаємось. Окей, спершу візьмемо авокадо. Ах, авокадо, вівсянка, ось що потрібно використовувати для смузі. У бабусі та шефа настільки різні рецепти, адже способів приготувати смузі так багато. Ха, але здається, банан припав до смаку обом учасникам. Головне, щоб їх смузі припали до смаку Мері. О, яке свіже та смачне молоко. Ой, мало не забула про горішки. Мигдаль – улюблений горіх Мері. Ну ось, тепер змішуємо. Теж мені смузі. Упевнена, що мій смачний та корисний напій підкорить серце Мері. Ох, смакота, гаразд, час навчити їх, що таке справжній смузі. Так, беремо це і ось це. Очищаємо банан. Ось так. Упс, я не хотіла. Так сталося випадково, правда? Окей, що там далі? Так. Хей, блендер, ти що, образився на мене? Нічого не розумію. Невже саме мені попався зламаний блендер? Да уж. Ех, треба терміново щось вигадати. О, звичайно, це чудова ідея. Ха, кому взагалі потрібний блендер, коли є руки? Додамо молока. А молоко і справді свіже. Краса. Тепер збиваємо. І так, банан. Тут мені допоможе виделка. Чудово. Так, Мері, сподіваюся, ти оціниш цей смузі. Це ж прямо смузі ручної роботи. Так, і ще ягід. Трохи ягід не завадить. Нічого собі! Смузі своїми руками в буквальному сенсі. Так, а смузі бабусі вже готовий. Незважаючи на те, що напій бабусі виглядає досить просто, напевно, він неймовірно смачний. А ось і напій шефа. Вау, яке сервірування! Чудова робота, шеф! А ось і третій кандидат – смузі Джейн. Ось це так! Хто б міг подумати, що у Джейн вийде такий гарний смузі, враховуючи, що вона робила його без блендера. Молодець, Джейн! Напої готові. Чий же смузі переможе? Зараз все дізнаємось. Так, нелегкий вибір, нелегкий. Що ж скаже Мері? Так, зараз подивимося. О, це виглядає надзвичайно. Бія, що це за гидота? Це що, шпинат? Відстій. Гаразд, спробуємо цей. Ну ні, це зовсім не те, що я хотіла.
Окей, залишився останній смузі. О, як він виглядає круто! Вау, на смак ще краще. Так, це переможець. Чудова робота, Джейн. Я зробила з любов'ю своїми руками.
Ого, це кіндер! На нас чекають сюрпризи. Великі сюрпризи, величезні. Дізнаємося, що ж у мене. Що? Нахабний обман, сире яйце. А я хотіла іграшку. Тепер я боюся пробувати. Начебто шоколад. Прикольно. Тут ще дві такі малечі. І тут обман. Фу, це сирі яйця. Я не хочу їсти сирі яйця. Точно, можна ж виростити курча. Що ти робиш? Незабаром дізнаєтесь. Дивись, яйце ворушиться. Просто гляньте, це ж реальні курчата. Такі маленькі та пухнасті. Це так мило. Які вони гарні. Давайте дізнаємося, що під кришками. Зараз гляну. Ой-ой, може, здалося? Ні, не здалося. Там нічого такого. Давайте дивіться ви. Тоді я подивлюся. Фу, це ж. В тебе теж? Фу, це ж. Так ми знаємо, що це. Як смердить, жах. А в мене ще й найбільше. Може, це шоколад? У мене ніби не смердить. Джулія, може, не треба. Це і справді шоколад, точніше нутелла, а я її просто обожнюю. Спробуй мою. Давай, я вже нічого не боюсь. Це все нутелла, причому дуже смачна нутелла. Ось, Остін, спробуй. А, фу, хоча, смачненько. Ще й багато, прикольно. Пригости Емму. Точно, Емма, тримай. Бяка. Ой, прикольно. Дай мені ще. Фу, риба, вона мерзена і смердить. Емма, починай. Так, Емму, давай. Ну, у мене бодай маленька рибка. Фу, яка ж це гидота. Остін, продовжуй.
Okay.
Я не зможу, вона смердить. Краще її відпущу, нехай живе. Я не хочу вбивати бідну рибку. Джулія, час дійшов і до тебе. В мене ідея. Нині буде кулінарний шедевр.
Пахне чарівно. Хочемо їсти. Зараз усім вистачить. Ось, тримайте, рибу ж смачнішу ви навряд чи їли. Цікаво, що ж цього разу? О, блін, одна і така маленька чіпсинка. А, вона величезна. А в мене мала. Не маєш одного, подивися на Емму. Я готова її проковтнути. Що дивитись, вона просто дуже смачна. У мене теж прикольна, але така маленька. Ще й у зубах щось застрягло. Джулія, може, поділимо на двох? Ні, проси у Емми. Справді дуже смачно. Емма, поділися зі своїм найкращим другом. Ніколи. Ну і добре. А знаєте, як зробити ще смачнішим? Соус. Отримуй. Ну ж бо, це справді дуже смачно. Джулія, пригощайся. А, я ж згорю. Тримайте мене, я зараз впаду. Спокійно, нам усім буде не солодко. Давайте почну. Ой, перець готовий вийти назад. А, дайте води. Ось, тримай. Бери мій. Ні, мій. Я сказала мій. Не дратуй мене. Заспокойтеся, дайте мені обидва. Ой, дякую. Джулія, їж. Я, може, не треба. Швидко їж. Добре, добре. Я як дракон, мене наче з пожежі витягли. Тепер Емма. Думаю, нам час. Згоден. Я сильна, я зможу. Що? Та це ж цукерки. Червоні, тобто мої улюблені. Круто. Гей, хоча ні, сидіть там. Раз, два, три. І все, такі маленькі кавуни. Зато в мене кавун-гігант. А, різня! Я майстер очищувати кавуни. Це виглядає моторошно. Ти ніби людей ріжеш. Дивіться, який чистий кавун. Що таке? Блін, я втратив кавун. А ви знали, що можна перевірити нутрощі стуком?
Увага! Смертельний номер! А, випустіть мене! Я нічого не бачу. Зараз зніму. Ніяк не йде. Що ж робити? Здається, знаю. Якщо не можна зняти кавун, можна з ним жити. Інша справа. Я ще нічого не бачу. Допоможіть. О, подивіться, це ж броколі. Я його обожнюю. Фу, жувати цю траву. А мені подобається. Подобається ось це? Так ти божевільний. Але ж почну я. Джулія, це навіть виглядає бридко. На смак так само. Доведеться й мені. Мене зараз вирве. Фу. Ось, давай сюди. Фух, полегшало. Ого, не знав, що ти так умієш. Тепер їм я. Час їсти свій капелюшок. Ха-ха. Броколі дуже корисне. Тепер я став сильнішим та здоровішим. Отже, новий раунд. Така маленька печенюшка. Точно, я маю чарівний пістолет. Тепер інша річ. Дай мені, мені теж такий потрібний. Ура, дивіться, вийшло. Вона росте, як на дріжджах. Дивіться, яка вона апетитна. Смачна. А зараз я... Цікаво, наскільки можна збільшити печиво. Давайте дізнаємось. Максимальний розмір. Дивіться, як швидко росте. Що? А де вона? Ой, мене атакували. Тобі не треба було переборщувати. А в нас залишилось Орео.